Всім доброго дня! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі, Кривбас на зв'язку. Ось гляньте, переходив в неположеному місці, а тоді вдруг що, то водій буде винуватий. Так, їду в Терновський район, ботанічний сад. Я вже давно збиралася, сьогодні в мене е, вільний день, то вирішила поїхати. Е, Ждала дуже довго автобус, приїхав забитий, е, півдороги стояла. Оце тільки сіла біля вікна, і вікно з тої сторони грязне, так що тут е, е, трохи відео, картинка буде мутна, е, пробачте. Напала ще депресія, а кажуть, депресію і поганий настрій е, лікувати краще на природі. Ще й передають по прогнозу, що сьогодні буде е, не дуже жарко. Тільки що водій об'явив, що зламався автобус, так що зараз зупинимося, я пересяду на другу маршрутку і буду добиратися е, далі. Все не слава Богу. Тут також ріки течуть е, по дорозі. Сказали по цій дорожці йти, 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 і тут недалеко пройти. Або можна трохи під'їхати пару остановок тролейбусом, ну я пройдусь. Гляньте, листя жовте вже. Дерева вже жовтіють. Скоро осінь, господа, скоро осінь. Тривога гудить іще. Ой. Воно, як воно задолбало це все. Іду, іду, ніяк не дойду. Я думала, тут рядом треба було так і під'їхати тролейбусом. Ой, може, я не в ту сторону йду. Що то тут нічого не понятно. Я слави, Метінвест. Зайду, гляну. Це фото. Навірно, як будувався, як працюють. Така длинна алея. Ой, там написано музей гірничної техніки. Там паровоз. Нема коли в музей зараз іти. Написано під відкритим небом. Заборонено вилазить там наверх. Так, ну тут пора вже как бы ступеньки поремонтувати. Дійшла до кільця. Це ж кольцо чи що це? Ой, ніде нікого нема. Гляньте. Мама дорогая, ніде нікого нема, одна я. Ну тут ось забор, навірно, це вже ботанічний сад починається.
Так. Тут вход з іншої сторони, але мене, але мене з цього пропустила жіночка. Каже, заходьте. Це, гляньте, нікого нема, це я одна чи що? Ялинки. <clears throat> Я тут вже третій чи четвертий раз. Так, ну я йду туди е, до роз, в першу чергу, до трояндів. Алея сакур, альтанка, ніде нікого немає. Сьогодні, може, виходний чи що. Люди прибирають тільки. Дощів не було, гляньте, листочки похнюплені, сохне все. В нашому районі ось неділю назад був дощ, а в інших районах, кажуть, і не капнуло. Не знаю, як цей кущ називається, але гарний. Так, я правильно хоч іду. Ось є камні монолітні, чи як вони, кварцеві. Запам'ятала, значить, сюди. Ой, хоч би не вбитися тут. Бачите, щось так тут ходором все ходить. Ну, ось трошки цвітуть, отцвітають уже. Не дуже пахнуть. Гляньте, а ось такі гарні. Гляньте, такі бордові це. Ой. Ну так, єлі-єлі. Поцвітали.
Але бачите, їх пообрізали, і ось є бутончики, вони ще будуть цвісти. Якщо їх поливати, то вони ще будуть цвісти. Бачите, пообрізані. Ах, уся жовта пахне. Мама дорогая, пахне. Капець. Так, а ну зараз туди пройду чи ні. Як тут ухожено, красиво. Вон роза. Червона. Треба було раніше приїжджати. Так, на альтанку. По всьому парку лавки, урни. Тривога. Це тривога чи отбой, чи, чи тривога, непонятно. Зараз піднімусь наверх. Так, що це таке? Це, може, можна їсти? Ну, не буду ризикувати. Гляньте, небо яке. Обалдеть, красиве. Гарне, дуже-дуже гарне. Ой. Хух. А тут замочки вішають. Ну, фотографуються, навірно, молоді, весілля. Тут в який куточок не підеш, тут прекрасна фотозона кругом. Ялинки, дерева. <laughs> Тут в холодку хорошо. Так, йду далі. Писали в інтернеті, що тут є лавандове поле. Зараз піду пошукаю. Ви знаєте, вітер пропав, сонце смале. Ой, хух. У мене десь косинка була. Зараз треба хоч косинку надіти, чи що. Це камінь. На ньому нічого не написано, просто лежить.
Та і все. Колекція хвойних. Ну, це я вже як буду під шабаш. Альтанка туди я була. Колекція ковіли, ковилі, ковилі, туди, ковиль. Степовий ковиль, він також дуже гарний. Вон кругом то там, то там прибирають. Так, там мост. Ні, мост закритий. Хотіла піти на мост. Закритий. Він в аварійному стані. На ту сторону не підеш. Там он доски попрогнивали. Так що ходу нема. Там річка ж, навірно. Так, піду сюди. Ну, ось іду, іду. Не бачу я ніякого ковиля. А, ось це, навірно, ковиль. Чи то він вигорів. А це укроп чи що? Там річка бачу. Да, це укроп. Гляньте. Хтось насадив укропу. Кстати, з укропу от эти от семена в аптеках продають. Ну, це вони ще зелені. Як будуть сухі, вони дуже-дуже корисні. Я не знаю чого, але, <laughs> але корисні. Моя мама купляє. Не знаю, для чого вона купляє, п'є їх. Ой, оце ж ковиль, навірно. Ну, оце ж лаванда. Да, пахне. Лаванда, горная лаванда. Ну, тут рвати не можна ж, навірно. А, пахне страшне. Пахне, як тут хорошо. Вітерок подув. А, а, пахне. Ось такий кущ такий інтересний. Не знаю, що це таке. Ні таблички, нічого немає. Тут раніше вроді табличка була, оце ковиль теж. А ось гляньте, масліна. Я пам'ятаю, ми як дітьми у нас в Генічеському нашому краї там оці масліни дофіга. І ми дітьми плели буси, сережки і їли, вона така, наче смачна. Угу, косточка. Косточка тут є. Ну, вона ще зелена.
Ой, прям вспомнила минуле. М-м, вкусне. Це що таке, гортензії чи що? Гортензія, да? Тільки їх поливати треба. Там я бачу, вон поливають. І он. Да, це гортензія, треба поливати. І були б такі здоровенні шапки, а так вони маленькі. Гляньте, водички хочуть. Тут не було доща. Ой, отут в йолках, в ялинках. Тут нельзя лягти. Гляньте, скільки тут шишок. Ой, як тут хорошо. Гляньте. Я е, йду і дивлюсь в оба, щоб не побачити гадюку, бо кажуть, вони і по деревах лазять. Боюся страшне. Нікого ніде немає. Я тільки бачила е, трьох, е, крім робітників, що тут на території працюють, прибирають, поливають, бачу. Бачила ще трьох людей, таких, як я, оце по жарюки ходить. Наче зранку і прохладно було, і вже як би по прогнозу, як я казала, е, сьогодні не жарко. Та куди там? Пече страшне, хай Бог милує. Ой, ой, я хочу этот, разуться, лягти під йолку. Шиповник. Шиповник мені не потрібен. Може, де яблуки, груші ростуть <laughs> на території. Ой, а ось гляньте, які розлогі дуби. Це дуби, треба попритулятись, набратися сил, енергії, щоб забрав дуб негатив. Ну що, треба підійти, притулитися. Нікого тут нема. Гляньте, яка е, сила, мощь. Я е, казала вже і ще раз е, кажу, що я е, свято вірю, що дерева несуть е, позитивну енергію, дають сили, забирають негатив. Е, от е, притуліться е, вухом, да? І він як будто би як шепче щось чи гудить. От, от, е, бо дерево живе, живе, це жива енергія. <laughs> Раджу всім притулятись до дерев.
Так, ну що, йдемо туди. Там також бачу рози. А що це таке красніє? Це не кизил, случайно? Ні. Хоч би не затравитися. Все, все пробую, понимаєте? Надо чи не надо. На базарах, на ринках я не можу пробувати. А оце, що на деревах висить, на кущах, мені потрібно попробувати. Таке, чорті що. А це ось висять еті стрючки, як їх. Ой, блін, вишибло на ходу. Бачите, як вишибає? Ой, ну не помню. Ну не помню, як оці висять стріли. <laughs> Як вони називаються? Ой, Боже, старость не радость. Склероз процвітає. Ну, тут також мало роз. Поцвітали. Оце ж хризантемки, ну, але вони ще, як би, не виросли. Тут ще трохи цвітуть квітів. Як сонце зайде, так нормально. Як сонце вийде, це взагалі якийсь триндець. Хорошо, що хоч я ще воду взяла, бо колись, як саме перший раз я сюди приїхала, я думала, що на території є магазинчик чи ларьок, точка якась, купити води, щоб з собою не тягати, тому що їхати далеко. От. І що ви думаєте? Ні точки нема, ніде нічого. Е, також було жарко. Я води хочу. Страшне, а на території тут були то там, то там такі еті, коритця з водою. Хоч бери та е, пий з того корита. Ну, ті коритця для поливу рослин, навірно. Я чуть не випила з корита, понимаєте? А потім в останню хвилину, думаю, може там е, якісь хімікати. Так, треба посидіти. Думаю, може там якісь чи хімікати, чи що. Та ще затравлюся нафіг. Так що треба завжди брати з собою воду. Тут хорошо в холодочку. Тут можна і полежати на лавочці. <laughs> Он, бачу, люди також ходять та не поймуть, скажуть, що вона вже виляглася. Ой. Ви знаєте, трохи як наче й депресія прийшла. Походила, пороздивлялась, відволіклася від поганих думок. От правду кажуть, що треба виїжджати на природу. Тут відволікаєшся і как би, проблеми трошки відходять на <laughs> задній план. Лавочка щось піді мною тріщить, не к добру, хоч би не завалить. Тут ще є пеньочок, може, можна для ног ноги покласти. Ой, красота. Відпочиваю з комфортом. Любуюсь, милуюсь на природу. Ніде нікого нема, ніхто на тебе не дивиться. Можна побалакати. І ніхто не почує. Так, зараз вийдемо до ялинок. А ось гляньте, бачите, як квітка. Тут полив капельний. Та тут ялинки, бачите, маленькі вирощують. Ось березова роща. Тут закрито. А це що таке? Може, тут якесь собрання проводять чи що? Для чого це? А, може, яку виставку роблять, квітів, отам квіти ставлять. І ось дуби. Блін, опять тривога. Ти знаєш, як пахне спокій? А ось лаванда, сантоліна, ялина, півонія. Не зривай квіти, залиш їх бджолам. Ну, правильно, для чого їх зривати? Гляньте, яка бджілка хороша. Ой, щось так дуже довго гудить. Тут є таблички, сосна жовта, ялівець казацький.
Багато тут е, ялинок е, різних. Лаванда лікарська. А, пахне. Ой, тут вообще так гарно, тут возле ялинок вообще е, пахне лісом. А ось яка красива, гляньте, отака, такі гілочки, такі ніжні. Ой, не колючі, ніжні такі. А ось це модріна. Дуже такі гі- ті, о, які вони такі прям приятні на ощуп. Чи як сказати. Оце так кусти теж е, гарно підстрижені, да? Такими, як фігурами причудливими. Так, куди мені йти, в яку сторону, взагалі не пойму. Тоже забула, як називаються ці квіти. Дуже гарно в саду. Що не кажіть, а ой, природа дарує нам радість, спокій, красу.